Привіт, друзі! Сьогодні я лише трохи торкнуся теми, яка змінює наше сільське господарство – ТочнеЗемлеробство. Дрон, G P S, автоматизація – це вже не майбутнє, а наше сьогодення. Завтра розповім більше. А ви чули щось про це? Світ, світ аграріїв стрімко змінюється. Там, де ще кілька десятиліть тому люди орали землю вручну чи кіньми, сьогодні над полями літають дрони, трактори їдуть самі, а фермер керує господарством зі смартфона. Це не фантастика, це реальність точного землеробства. Технології приходять на допомогу землі, щоб робити її родючішою, а нашу працю ефективнішою та мудрішою. Що ж таке ТочнеЗемлеробство? Це система, що поєднує в собі супутникові технології, штучний інтелект, автоматизовану техніку та датчики, які дозволяють працювати з кожним клаптиком поля окремо, ніби це жива істота. Фермер може визначити точне розташування проблемних ділянок, де не вистачає вологи, мінералів або де поширились шкідники завдяки G P S-позиціюванню. Техніка обробляє землю максимально точно, без втрат і перекриттів. Трактори, які самостійно рухаються полем, збирають дані та навіть вносять добриво та насіння в потрібній кількості. Це знижує витрати на пальне, зменшує навантаження на ґрунт і підвищує врожайність. Дрони і супутниковий моніторинг. Дрони із камери фіксують стан посівів, виявляють шкідників або хвороби ще до того, як людське око їх помітить. Вони допомагають оперативно приймати рішення, де і що потрібно обробити, підживити або полити. Спеціальні програми аналізують зібрані дані, прогнозують врожаї, рекомендують ідеальні строки для сівби чи збирання урожаю, навіть враховуючи майбутню погоду. Це справжня революція в аграрному секторі, де кожен міліметр поля під контролем. Майбутнє вже тут. Аграрій сьогодення – це не просто людина в полі з лопатою, а справжній стратег, який використовує новітні технології для збереження, для збереження землі та підвищення врожайності. І хто знає, можливо, вже зовсім скоро, скоро поля почнуть спілкуватися з фермером через штучний інтелект, а врожай збиратимуть автономні машини, поки люди відпочиватимуть з чашкою кави. Технології змінюють наше сільське господарство. А ти вже готовий до змін? От і все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. До зустрічі, щоб не пропустити наступне відео.